Пане Сергію, нічия вашої команди проти «Вівада» в домашньому поєдинку. Як вважаєте результат по грі? Ну і загальну характеристику грі дайте, будь ласка.
Ну, як в принципі десь і очікувалось, весняний футбол, він такий доволі е- важкий з точки зору полів, там, з точки зору там, ще команди десь заходять, як то кажуть, в чемпіонат, в сезон. Е- ну, футболу так не дуже багато було, було більше боротьби, було більше єдиноборств, десь, ну, це, це десь очікувано. Чи закономірно, чи не закономірно, ну, і, і в них, і в нас були моменти, де могли, могла команда суперника перемогти, де могли ми перемогти. Ну, напевно, десь по, там, в загальному, напевно, що це є такий закономірний результат. Враховуючи те, що ми програвали один нуль, <clears throat> змогли відігратися, це добре, ця команда десь показала характер і змогла відігратися. От. Звичайно, вдома ми хотіли показати і більш якісніший футбол, і результативніший футбол. Ну, сьогодні важко це було нам зробити. Будемо дивитися, аналізувати, робити висновки.
У вас в складі двоє новачків, один з них забив гол. Як ви саме їх оцінюєте гру в сьогоднішньому матчі?
Гайковий Володя, так, я хочу і його привітати з цим першим голом за «Агрон». <clears throat> Непогано, як мені здається, на сьогоднішній день влився в наш колектив. Ось ми, звичайно, очікуємо, оскільки він форвард, від нього голів. Ось, але і дуже добре працював на команду загалом, багато єдиноборств вигравав, цеплявся за м'ячі. В принципі, досить, досить непогано він виглядав. Другий новачок – це Денис Пошалюжний, вийшов на заміну. Також непогано, молодий перспективний футболіст. Я думаю, що <clears throat> якщо буде працювати над собою, дуже відповідально ставитися, він так, так воно, в принципі, і зараз є. Я думаю, що все буде в нього добре.
Як на вашу думку, що не пішло у Гром'яка сьогодні? Три моменти, такі ну, розкішні моменти не реалізував. Що не вистачило, або, можливо, це просто гарна гра голкіпера і тільки.
Ну, напевно, напевно, ну так буває. Бувають такі дні, що десь, здавалось би, ти все робиш для того, щоб, візьмемо Тараса, забити, але сьогодні, на жаль, м'яч вперто не йшов в ворота. Ну, потрібно і відзначити дії голкіпера, який десь виручив команду. Ось, але ми просто звикли, що Тарас, від нього, до нього дуже високі вимоги, да, високі стандарти він задав у нас, і всі очікують практично в кожному моменті, щоб він реалізовував, забивав гол. Ну, це футбол, на жаль, так немає.
М, Але нічого, я думаю, що все буде добре, Тарас ще заб'є і не один гол.
В наступних матчах вже будете розраховувати на Андрієшина, на Ігоря Кохмана. Андрієшин, наскільки я знаю, має певне пошкодження там з коліном. Яка там ситуація? І по Андрію Скакуну, я думаю, вболівальникам теж цікаво, яка в нього.
Е, Ну, почнемо з Андрія Скакуна. <clears throat> Андрій е, дуже такий е, відповідальний чоловік, футболіст. Він намагається як можна швидше повернутися о, в команду е, і все робить для того, щоб швидше відновитися, але у нього досить складна була операція і зараз е, процес відновлення. Ну, не буду забігати наперед, тому що важко щось сказати. Але, як кажуть лікарі, як Андрій каже, що в принципі рухаємося згідно графіку по відновленню. Коли повернеться, ну, не знаю, побачимо. Е, Щодо е, Андрієшина, е, так, певні є, е, певний дискомфорт е, Роман відчуває. Е, Зараз активно працює над реабілі- реабілітацією. Ну, сподіваюся, що він як можна швидше повернеться е, до, до загальної групи в тренувальний, в трен- в тренувальний процес. Ну і Ігор Кохман пропускав через е, перебір, ну, дискваліфікація, жовті картки. Ось, е, тако, тому, ну, сподіваюся, що ці футболісти в наступному матчі зможуть допомогти команді здобути, здобути позитивний результат.
Дякую і бажаємо успіхів в наступних матчах.